Кріштіану Роналду відтепер найбільш високооплачуваний гравець Іспанії. Португалець підписав новий контракт і горе тепер не забивати з таким контрактом. У нього контракт до 2018 року з мадридським «Реалом», і він зароблятиме 17 мільйонів євро на рік. Тож тепер з такою зарплатнею гріх не забивати.
Гарет Бейл вже почав відпрацьовувати у мадридському «Реалі» свій контракт. У дебютному матчі за «Реал» він відзначився забитим м'ячем. Саме зусиллями валійця мадридці зрівняли рахунок у центральному поєдинку четвертого туру Примери проти Вільяреала. Відчув радість забитого м'яча на Ель Мадригалі і Кріштіану Роналду. Це він на 64-й хвилині вже вивів гостей вперед. Однак виграти жодній команді у цьому матчі не вдалося. На 70-й Дос Сантос зрівняв рахунок 2-2. У футболці Барселони під пильним оком мами Шакіри та в руках тата Жерара дебютував Мілан Піке. Саме тому звичайна фотосесія перед матчем викликала захоплення публіки Ноу Камп не менше, ніж голи. А їх у матчі Барселона-Севілья було вдосталь. Якщо в першому таймі забив лише Дані Алвес, то у другому спочатку Мессі та Ракітіч обмінялися точними ударами. А все найцікавіше трапилося на останніх хвилинах. На 90-й Коке відновив паритет у матчі. Проте вже на останній доданій хвилині Санчес не дав каталонцям втратити перші очки в чемпіонаті. Перемога 3-2. Переможно провів репетицію перед вояжем до України майбутній суперник київського «Динамо» у Лізі Європи бельгійський «Генк». У центральному матчі сьомого туру проліги магістри розгромили Зульте Варегем 5-2. Дуплетами у складі господарів відзначилися Мбойо та Воссен. Тож до Києва бельгійці їдуть у чудовому настрої. Олександр Якуба, Факти ICTV.